В зв'язку з такими датами і подіями, що відбуваються в нашому житті, я бачу, наскільки бачу і відчуваю, наскільки дерьмовенько багатьом з нас. І я можу допомогти. Хто знає мене особисто, ви знаєте, що мого тепла, любові, енергії достатньо для всіх. Я пропоную такий тендітну поступову роботу зі своїм мозком. Це афірмації. Чому я так наполегливо вже неодноразово пропоную цей свій продукт? Тому що афірмації – це, як я вже сказала, така тендітна робота з нашим мозком. А мозк наш боїться великих змін. Він восприймає це як смерть для себе. Тому я пропоную вам кожен раночок, це буде займати 20-30 секунд. Ви дивитесь відео в моєму виконанні афірмацію на російській чи українською мовою, в залежності від того, на якій мові на даний час мислить ваш мозк. І ця афірмація протягом дня буде для вас як девіз вашого дня, як маячок. І таких афірмацій 30, тобто 30 днів я буду з вами, я буду на зв'язку, є спільний чат, де ви будете підтримувати один одного, одна одну. І мій другий поток вже почався сьогодні. І ви можете найближчим часом приєднатися до моїх учнів, до моїх студентів і разом будувати свій стан, змінювати своє мислення і, відповідно, змінювати своє життя трошечки-трошечки на краще і трошечки-трошечки легше проживати цей важкий час. Обіймаю кожного, обіймаю кожного. Пишіть в особисті. А, до речі, оплата умовна 100 гривень для тих, хто знаходиться в Україні, 3 євро для тих, хто в Європі. Обіймаю. Чекаю в особистих.